Мавіки різних модифікацій, наземна станція управління дронами, генератори, екофло, автомобільний РЕБ, 3D-принтери та витратні матеріали до них, Starlink. Усе це допомога для п'яти бойових підрозділів, які нині тримають стрій на передовій. Цю техніку оборонцям забезпечила Ніжинщина силами бізнесу, згуртованого навколо спільної справи. Символічно саме у день вишиванки допомогу передав начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун від імені підприємців.
1 травня ми передавали нашим військовим допомогу. Сьогодні за цей період ми зібрали 5 запитів від військових частин, і на протязі 15 діб ми спромоглися спільними зусиллями, спромоглися придбати необхідне обладнання і передати даним підрозділам сьогодні. Я рахую, що сьогоднішня плідна праця, вона стала дієвою не лише за рахунок великих аграрних потужних підприємств, вона стала за рахунок дрібних фермерів. В списку сьогоднішніх помічників, сьогоднішніх наших аграріїв є керівники, в яких вал землі складає всього-навсього 70-80 гектарів. Але ці підприємства з задоволенням підтримали наше прохання, підтримували наше завдання щодо допомоги. І сьогодні ми передали на загальну суму десь 2 мільйони 200 гривень.
Підтримка від Ніжинщини – це зв'язок з побратимами і рідними, це живлення, щоб підзарядити рацію чи акумулятор до дрону, це захист від ворожих безпілотників, це розвідка й атака, які здійснюють наші оператори за допомогою мавіків. Завдяки переданим 3D-принтерам військові налагоджують власне виробництво, виготовляють скиди, тримачі, стабілізатори та інші допоміжні елементи для зброї. Така допомога може змінити хід війни.
На даний час рівень ведення бойових дій перейшов на війну дронів. Тому дана допомога у вигляді 3D-принтерів буде велика підспора нашим військовослужбовцям, які будуть творити скиди для ураження бойової техніки та сили противника. Так як територія Ніжинщини, Ніжин входить до території оперативного командування «Північ», тому ми не вперше, ми постійно співпрацюємо. Я бажаю виразити велику вдячність аграріям Ніжинщини за їх вклад в розбудову та допомогу Збройним силам України.
Зараз фронт перетворився в технологічний, занадто все необхідно: генератори, зарядні станції, засоби електронної боротьби. А без електрики на фронті нічого не працює.
Не можеш підзарядити рацію, не можеш елементарно, не можеш, зв'язок не працює, не можеш передати, не працює той же Starlink, не працює, да нічого не працює без електроенергії на фронті.
Ми всім раді, дуже дякуємо за те, що ви нам допомагаєте. Ми стараємося тримати кордони нашої держави.
Серед підрозділів, які отримали допомогу, і той, що прикриває повітряний простір над Чернігівщиною та Сумщиною. У роботі цих воїнів критично важлива мобільність. І саме цю потребу у тісній співпраці з Ніжинською районною військовою адміністрацією забезпечив місцевий аграрій.
У зв'язку з тим, що є необхідність у комплектуванні транспортними засобами і першочергова необхідність, відгукнувся керівник підприємства Тиниця Агро Риженко Сергій Іванович, і на протязі місяця він придбав, зремонтував, і сьогодні ми передали цей автомобіль.
Автівка для нашого підрозділу, для мобільно-вогневих груп, в саму першу чергу це саме основне, тому що важлива дуже мобільність і швидке переміщення між позиціями для перехоплення повітряних цілей противника. Тому що на різних висотах летять шахеди, в різні місця, а вогневі позиції хлопців знаходяться віддалено від населених пунктів, це польові дороги, непроїзна місцевість, тому повнопривідна автівка, додатково ще даний тип кузова цього автомобіля дозволяє розмістити турель, великокаліберний кулемет, додаткове обладнання, це додаткове джерело живлення, додаткове БК, прожектор. І хлопці працюють постійно, постійно авто для наших хлопців це все. Ми співпрацюємо постійно з самого початку. Ніжинська військова адміністрація нам дуже сильно допомагає постійно, нас підтримує. Всі запити, які ми до них звернення робимо, вони по максимуму допомагають нам, чим можуть. Тобто це автівки, це були екофлошки, це і планшети були, різна техніка. В аграрії дякую керівництву Ніжинської військової адміністрації, також аграріям і всі, хто долучається до зборів і допомагають прикривати повітряний простір нашої держави.
Доки триває боротьба, є Україна. І на фронті мають відчувати, за ними стоїть жива сила тилу, котра розуміє свій обов'язок – допомагати.
Ми не рахуємо себе волонтерами, ми рахуємо себе держслужбовцями, які виконують свій обов'язок. Ми виконуємо обов'язок у взаємодії комунікації із підприємствами, підприємців в допомозі Збройним силам, в допомозі силам оборони. І сьогодні, в День вишиванки, я зичу здоров'я нашим воїнам, зичу здоров'я всім помічникам, хто допомагає. Але саме головне, сьогодні у вишиванці наша Україна. І соромно чи навпаки із гордістю Не всім прийдеться з гордістю її вдягнути, тому що ворог підступний, ворог йде, і не всі, на превеликий жаль, не виконують свій обов'язок, включаючи і волонтерство. На жаль, але це, можна сказати, частина суспільства, і в цілому наша Україна йде вперед, і наша Україна 100% переможе.